Розділ 40. Я зосталась при пані, як і була. Ще гірш надо мною коверзує вона, ще гірш варить з мене воду та все примовляє. А що? Яково тобі у замужі? Покращало? Як не заговорить чоловік, як не пожалує, то часом так прийде, що приміг би, крізь землю пішов. А зійдуся з ним, весело й любо, усе лихо забуду. Тільки чоловік мій куди далі, то все хмурніший ходить, аж мені серце болить. Чи ти вже мене не любиш, Прокопе? Він пригорне мене та подивиться в вічі так то любо, що чую, наче в мене крила виростають. А чого ж усе смутний, Прокопе? От ми вже тепереньки в купці навіки. О, моє серденько, тяжко було без тебе, а з тобою ще тяжче. Яково то сподіватись, що годинки в Бога догани тобі та муки, а боронити не сила. Важко усте. Як-небудь і зо мною біду перебудемо, Прокопе, як на мене, то все удвізі легше. А може, й справді так, рибонько, та й усміхнеться і пожалує мене. Так то вже я радію, як розговорю його, розважу. Розділ 41. Жили ми такеньки з бідою та з журбою до осені. Тут і щинилося. Одного дня трусили в садку яблука в коші, а чоловік мій струшує, та все з яблуні на мене поглядає, то за тії гілки, то з тії. Трохи вже й притомилася бабуся, сіла отпочити. От уже і літечко красне минулося, промовила. Сонечко ще світить, та вже не гріє. Все, як кажучи, роздивляється навкруги. Устино, голубко, адже ото неначе дітвора за ліси визирає, питає мене. Я гляну, аж справді колотину купка діток. А що, дітки? Питає бабуся. Чого прийшли мої соколята? Малі мовчать та тільки оком закидають у коші з яблуками. Ходіть лишень ближче, хлопченята, я по яблучку вам дам, каже на їх бабуся. Дітвора так і сипнула в сад. Обступили стару, як горобці горобину, а стара обділя їх, а стара обділя. Загуготіло, загомоніло коло нас, звісно, діти. Коли се зненацька, як гримне пані. А то що? Перелякались діти, котрі в плач, хто в ноги, тільки залопотіло. І в мене серце заколотилось. Бабусенько спокійненько отвіщає. Все, каже, я по яблучку діткам дала. Ти дала? Ти сміла? Заверещить пані, сама аж труситься. Ти, мужичко, моє добро крадеш, злодійко. Я злодійка? Вимовила стара.
Зблідла, як хустка, і очі їй засяяли, і сльози покотились. Більш красти не будеш, кричить пані. Я тебе давненько пристерігаю, аж от коли піймалась панські яблука роздавати. Не крала я з роду віку мого, пані, одмовляє стара вже спокійно, тільки голос її дзвенить. Пан ніколи не боронив, сам дітей обділяв, Бог для всіх родить. Подивіться, чи ж для вашої ж душі мало? Мовчи, писнула пані, наскакуючи. Хруснули віти, з-за зеленого листя визирає мій чоловік, та такий у його погляд страшний. Я тільки очима його благаю. Злодійка, злодійка, картає пані бабусю, вкохтившись їй в плече, і соває стару, і штовхає. Не по правді мене обмовляєте, я не злодійка, пані, я віки звікувала чесно, пані. Ти ще за мною заходиш? Та зо всього маху, як сокирою стару по обличчю. Захиталась стара, я кинулась до неї, пані до мене, мій чоловік до панії. Спасибі, моя дитино, промовляє до мене бабуся, не турбуйся, не гніви панії. А пані вже вчепилася в мої коси. Годі, пані, годі, гримнув чоловік, схопивши її за обидві руки. Цього вже не буде, годі. А пані у гніву, у диві великому тільки викрикує: Що? Як? Га? Схаменувшись тоді до Прокопа. А той своє: ні, годі. Тоді вона вкрик, назбігались люди, дивляться. Пан, що було в його духу, пригнався. Що се? Мій чоловік випустив тоді пані із рук. От твої щирі душі, ледве промовила пані. Дякую тобі. Та чого ж ти мовчиш? Скрикнула ще голосніше. Мало рук мені не вломили, а ти мовчиш. Що се поробилося? Питає пан на всі сторони у великій тривозі. Пані й почала. І обікрала її стара, і всі хотіли її душі. Такого вже наковчила, сама і хлипає, і кричить, і клене, що вже й пан розлютувався. Як кинеться до мого чоловіка. Розбишака! Не підходьте, пане, не підходьте, озвався мій понуро. Бачу, каже пан, тобі тут місця мало, постой же, розбишатимешся в москалях, скільки хотя. Пані аж верещить. У москалі його, у москалі, тепер і прийом у городі, зараз і вези його. Візьміть його, крикнув пан на людей, зв'яжіть йому руки. Прокіп не пручався, сам руки простяг, ще й всміхнувся. А Назар під той гук до мене. Чого злякалась, чого плачеш? Гірше не буде, от чи буде краще, не знаю.
Розділ 42. Повели Прокопа в хату. Сторожа стоїть коло дверей, на дворі візок запрягають, Назар запрягає коні під пана. Довго думав мій чоловік, далі каже: Устино, сядь коло мене. Що ти починив, мій голубе, що ти сподіяв? Говорю йому. А що я сподіяв? Будеш вільна, от що, будеш вільна, Устино. Воля, кажу, та без тебе, так мені гірко стало. Воля, покрикне він, воля, та на волі і лихо, і напасть ніщо не страшне. На волі я гори потоплю, а кріпаку хоч як щаститься, все добро на лихо стане. Аж ось заторохотів на дворі візок. Повели Прокопа. Я в чим була схопилась до його на візок. Стара мене благословляє й його. Нехай вам мати Божа помагає, діти. А сльози тихі так і біжать з очей ласкавих. Помчали нас. Як то ще пані не схаменулась про мене, наставляючи на дорогу пана, не пустила б. Їде мовчки, побравшись за руки. Я не плачу, не журюся, тільки серце моє колотиться, серце моє трепечеться. Під'їжджаємо до міста. Пан закурів коло нас і випередив. В'їхали в місто, хутко проторохотіли улицями, коло високого будинку стали. Випустив Прокіп мою руку. Усте, не журися. Повели його до прийому. Я на рундуці сіла, як на гробовищі. Не вдавайся в тугу, каже Назар. Біс біду перебуде, одна мина 10 буде. А сам почав уже сивим волоссям, як сніжком, присипатись. Розважає мене, а самого, видно, вже ніхто не розважить. Коли виводять мого чоловіка, Боже мій, світе мій, серце в мене завмерло, а він веселий, як на Великдень. Розділ 43. Зосталась я з чоловіком у місті. Перебігла година тая швидко, як свята іскра спахнула, та до віку не забуду. Зараз мого чоловіка приручили дядькові москалеві істньому ізучатись військової науки. Дядько був станом високий, очі чорні, волосся і вус, як щетина пужаться, ходить прямо, говорить гучно, поводиться гордо, от ми йому кланяємося, а він нічого, тільки понуро оглядає Прокопа, дає йому Прокіп гроші. Вибачайте, дядьку, що мало, кріпак небагацько розгорює. Дядько кашлянув, плюнув. Ходім. Ходім на місто, дружина моя, погуляймо, каже мені Прокіп. Та й пішли. Ходимо вулицями, заулками, гуляємо собі, а він питає. А що, Устино? Чи ти чуєшся, що вже ти вільна душа? Та й сміється, заглядаючи мені в вічі. Хоч як було мені неспокійно, хоч як тужило моє серденько, а й я всміхнулась і ніби чогось раділа.
Набрала я й хатку таку, що наймалася, а грошей нема, та й добути звідки, продати нічого. Я поїхала, нічого не взяла, та й невеликі скарби були там у мене, кілька сорочок та спідниць дві, та ще там якась юпочка та кожушаночка. Не до того мені було тоді, щоб те забирати, а послі вже пані не отдала. От я й надумала собі. Піду я поденно робити. Порадилися із Прокопом та й вдалися до хазяйки, що хату наймала. Своє лихо оповістили, питаємо, чи буде її рада на те, що ми поденно за хату їй сплачували. Добре, кажуть, будуть гроші, отдаватимете поденно, а не будуть, то і я підожду вам. Ми й перебралися до неї в хату. Розділ 44. Хазяйка наша була удовиця старенька, привітна й ласкава, а що говірка? Розказує та й розказує та все про своє лихо, що весь рід їх звівся, що сама вона в світі зосталася, як билина в полі, зітхає раз у раз частенько, було й сплакне. Та й за нами чимало вона сліз вилила, як було сидимо з чоловіком у купці та говоримо, а вона й почне плакати та примовляти, що ось ми молоденькі, ось ми й хороші нівроку, жити б та жити, та людей собою веселити. Прикладає та й плаче. Ми вже її вмовляємо, хіба тоді ущухне, як надійде дядько, та гримне на неї, знов баба кисне. А вона його боялася дуже, що він такий, ані до його заговорити, ані його спитати. Що це за чоловік у світі? Каже було стара, який же він грізний та неласкавий, нехай Бог боронить, чи він ніколи роду не мав, чи що таке є, Бог його знає. Рано ранісінько схоплюся, біжу на поденщину, повертаюся пізно, в руці в мене зароблені гроші, весело поспішаюсь додому. Ще на дорозі стріне мене чоловік, любо та міцно стисне за руку і спитає любенько, чи добре натомилась усте. Розділ 45. От якось сидимо ввечері, москаль на лаві з люлькою, хазяйка коло віконця, а ми з Прокопом отдалік. Сидимо мовчки всі, коли у двері хтось стук-стук, а далі «Здорові були!» – гукнуло щось за дверима. Се ж Назар! Увійшов і стоїть перед нами, стелю підпираючи, люлька в зубах, і сивизна, ти б казав, у густі кучері поховалась. Хазяйці і всім нехай Бог помагає. Спасибі, милості вашої просимо, вітає його стара. Звідки се ти взявся, Назаре? Питає Прокіп, от наче з землі вийшов. Я звідти, каже, звідки добрі люди мандрівки виглядають. Дядько поворушився, поглядає на двері. А чого се ти крутишся, пане москалю? Одної віри, не цурайся. Дядько все дивиться на вікна, на двері. Ова, який же баский, чи не вітра в полі хочеш піймати? Да ти й сам бачу степовик. Отже й не пробуй, не піймаєш, а лучше дай мені люльки запалити. Як же вам ведеться тут? Питає нас. По чому в місті молодиці моторні та гарні? Моргає на мене. А у вас там як? Питаю в його. Як? На вибір дають, на людську волю. Хоч утопись, хоч так загинь.
Ох, мені лишечко, година моя, зажурилась хазяйка. Дядько тільки вуса покрутнув. А стара, питаю. Живе, стара все перетерпить, кланяється вам. Питаю за себе, що там пані казала. Бувало, за вас обох панові на горішки. Через твій, каже, розпуск двох робітників утеряли. Хто ж дурнем зостався? Це все пані. А я скажу, дурень не дурень, а стоячи перед нею, на розумного й трошки не походив. Хазяйка тим часом вечеряти просить, а Назар достав із-за пазухи пляшку горілки і поставив на столі. Вип'ємо, каже, по повній, бо вік наш недовгий. Бувайте здорові, в кого чорні брови. А дядько: що це, каже, за горілка? Лучше води напитись, як такої горілки. О, коли хто схоче, то й нап'ється й води, озвався Назар. Горілочка, здається, добра, каже хазяйка. Бодай тому шинкареві таке життя добре, одгримнувсь дядько. А проте випив іще, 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 вип'є й сплюне, налає й знову вип'є. Стара дивується та головою хитає, а далі вже й не стерпіла. Що ви так її гудите? Не твоє діло, бабо, гукнув дядько. Для приятелів п'ємо всяку, та на здоров'ячко ж. Знайте нашу московську добрість, додав Назар. Вечеряємо, говоримо, а дядько п'є та п'є та й п'є. Зблід на лиці та й на стіл схилився. Дивиться на нас з чоловіком та й каже. Ой ви, молодята, молодята, недовго житимете в купці. Та годі не журіться. Пожили, порозкошували, і буде з вас. Бувай таке, що з повиточку ласки добра не знаєш. Вік звікуєш під палкою, отак живи, без роду, без плем'я, без привіту, без совіту, на всіх розкошах. А стара тоді до його. А де ж ваш рід, дядечку? Звідки ви самі? З кантоністів, отказав похмуро москаль. З тих, коли чули, що нас у холеру поменшало. Роду нема, не знав і не знаю. А матуся ваша? Казав, не знаю, чого дурно розпитувати. Отакеньки і я тепер безрідна, каже хазяйка, хлипаючи. І ще й вона між люди, гукнув москаль. Що твоє лихо? Плюнуть. Он лихо то лихо, що нікого тобі згадати, ніхто й тебе не згадає, нікуди піти, ніде зостатися, усі тобі чужі, і все, усе чуже, і хата, і люди, і одежа, степовик, мовляв до Назара. Так, брате, мене з станів узято. Ну і славні, мабуть, ті степи були. Дай, бабо, горілки, вип'ємо до дна, бо на дні молоді дні. А в самого сльози котяться, котяться, і сміється він разом, і горілку п'є. Далі вже як упав на лаву, та так і заснув. Ну, по сій же мові та будьмо здорові, каже Назар. Прощай, Прокопе, брате, та ось трохи не забув. Приніс я тобі грошенят крихту, 5 карбованців. Поживай здоров. Спасибі, брате, не знаю, коли вже я приможуся тобі вернути. Гай га, аби живі були, це не панські гроші, братерські. Ними не зажуришся, я собі зароблю. Тепер я вільний хоч на півроку, з собаками не піймають. Та й пішов, попрощавшись, тільки його і бачили.
Розділ 46. Господи милий, яке ж то життя тоді наше було, хоч і з бідою, хоч і з лихом, а таке ж то любе, таке благодатне. Легко зітхнути, весело глянути й думати, що зароблю, то все на себе, що й посиджу, й поговорю, нікого не боюся. Робитиму чи ні, ніхто мене не присилує, ніхто не займе. Чуюся на душі й на тілі, що і я живу. Коли так навесні чутка, москалі виходять у поход. Неправда сьому, вмовляю себе, а серце моє одразу почуло, що правда. А тут і наказ: у поход, у поход лагодитись. Прокіп мене розважає, доводить мені, що се лиха дочасне, що повернусь, каже, будемо вільні. Так, так, кажу, так, мій голубе, а серце моє болить, сльози ринуть. Вже й день походу намічений. Пішли ми в хутір попрощатися. Панів не було дома, тільки бабуся сама на господарстві. Бабусечко ж моя люба, а я її здалеку на подвір'ї впізнала, а пізнавши, заплакала. Душею живою вона тільки жива була. Прибіжу до неї, обіймаю, як матір рідну. Чого ти плачеш, моя голубко? Питає мене стиха. Оце ви тут зостаєтеся у сьому пеклі. Та вже ж тут, пташко, тут я родилась, тут я хрестилась, тут сиротіла, тут і вмру, моя дитина. Та до смерті терпітимете. І терпітиму, пташко. Поблагословила вона нас, як дітей рідних, обділила чим мала. Попрощалися ми пішли. Та й не раз, не два обертались, дивились. На порозі стоїть бабуся, навкруги тиша. Скрізь ясно, з поля вітерець віє, з гаїв холодок дише, десь то вода гучить, а високо над усім грає, сіяє вишні промінясте сонечко. Розділ 47. Провела я чоловіка аж до Києва. У Києві служити зосталась, а він з військом кудись далеко на Литву пішов. Не суши себе слізьми, серденько, приказував, я вернусь, сподівайся, сподівайся й ти, дожидай мене. Дожидаю, що яка ти служба довга, уже 7 год, як він пішов. Чи то ж побачу коли? У своєму селі не була. Перечула через люди, що всі живі, ведеться так, як і перш велося. Бабуся живе, терпить, а про Назара немає чутки. Служу, наймаюся, заробляю, що наша копійка кров'ю обкипіла. Та інколи й мені так легко, так то вже весело стане, як подумаю, що аби схотіла зараз і покинути ту службу вільно. Подумаю такеньке, і року добуду. Якось розважить мене, підможе мене та думка, що вільно мені, що не зв'язані руки мої. Це лихо дочасне, не вічне, думаю. То як же мені свого чоловіка забути хоч на хвилинку? Він мене з пекла, з кормиги визволив.
Та мене й Бог забуде. Він чоловік мій і добродій мій. Поздоров його, мати Божа, я вільна, і ходжу, і говорю, і дивлюсь. Байдуже мені, що є ті пани у світі.